Бур'яни на посівах пшениці. Це серйозна проблема, яка впливає на врожайність. Вони конкурують з культурними рослинами за світло, воду та поживні речовини, що може призвести до значного зниження врожаю. Які бур'яни найчастіше зустрічаються на посівах пшениці? Перша група – однорічні злакові бур'яни. До них належать вівсюг звичайний та мишій сизий. Вони розвиваються дуже швидко і активно конкурують за ресурси. Друга група – однорічні дводольні бур'яни, наприклад, амброзія полинолиста та ромашка непахуча. Ці бур'яни шкодять на початкових етапах розвитку пшениці, вбираючи поживні речовини. Третя група – багаторічні бур'яни. До цієї групи належать пирій повзучий і осот рожевий. Вони мають глибоку кореневу систему, складно піддаються знищенню. Як запобігти та боротися з бур'янами на посівах пшениці? Перше. Агротехнічні заходи. Правильна сівозміна допомагає зменшити кількість бур'янів. Наприклад, чергуйте пшеницю із соєю чи ріпаком. Глибока оранка знищує кореневу систему багаторічних бур'янів. Вибір оптимальних строків сівби сприяє швидкому розвитку пшениці, що дає їй перевагу перед бур'янами. Друге. Механічні методи. Проведіть весняне боронування до сходів пшениці, щоб знищити ранні сходи бур'янів. Третє. Хімічні методи. Для однорічних злакових бур'янів використовуйте гербіциди. Приклад: препарат Злакодин у нормі 0,013 до 0,026 кг на гектар. Для однорічних дводольних бур'янів ефективні препарати, такі як Трайдент, Гренадер або Унісулам, відповідно до рекомендацій виробника. А для боротьби з багаторічними бур'янами використовуйте гербіциди, наприклад, Триатлон Прайм, Альфа-Дикамба або Мікодин. Практичні поради. Обробку гербіцидами проводьте в оптимальні фази розвитку бур'янів. Для однорічних – це фаза 2-4 листків, для багаторічних – стадія розетки. Додавайте прилипачі, такі як Кайт чи Агропав, щоб підвищити ефективність гербіцидів. Також рекомендуємо використовувати гумат калію, наприклад, ЛФ-гумат лист, точка, щоб знизити стрес для культурних рослин. Висновок. Комплексний підхід до боротьби з бур'янами, який включає агротехнічні, механічні та хімічні методи, забезпечить здорові посіви та високі врожаї пшениці. Звертайтесь до АгроЕксперт Трейд для консультацій та підбору препаратів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.